Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Уже одного буряка я спорчу.
Я зрозумів. Ну вже ложку, ложку цукру вже м, потім не, не докидайте.
Да. У дитини ложку цукру заберу.
Ні, ні, ти свою не доп'єш, до дитини не забирай. Ти без цукру вип'єш.
О, так уже він не п'є.
Так, тепер мене саме. О. Так. Якщо фунгіцидний захист зробили, бо болячки є,
Ну я ж побачу болячки зразу і зразу це. І,
да, фомоз і церкоспороз починає підкидатися. Головне, на що я дивлюся, вийшов буряк, як він себе почуває, чи є конус. Він почуває себе дуже комфортно, не дивлячись на те, що заливали дощі. Як правило, буряк дуже реагує на запливання, на нехватку кисню. Усюди ніби корка. Але товщина її, ну скільки, три міліметри. А далі сюди це те, що дає змогу утримувати вологу, вона не випаровується. І що дає змогу рости буряку.
Я тут можу проїжджати, ну, сто п'ятдесят разів на день і їду, падає дощ.
Ну, сто раз на.
Стоїть в міжряддях вода. Не там, де колія йшла, а просто в міжряддях стоїть вода.
Ну,
Не, не цей, але стоїть водичка. Я поїхав, дощ, я проїжджаю, дощ закінчується. Ну, щоб півгодини я вертався назад через півгодини, ну, я припиняю, води нема.
чудово.
Практично нема води.
Чудово.
Ну, я думаю, що це якийсь показник такий вже.
Це показник. Бачив він. Ну тут взагалі. І от зверніть увагу. Тут він взагалі повністю оструктурений, через що він вийшов тут взагалі без нічого. Є ще всередині, но ні, є, але е, щільність е, п'ятнадцять сантиметрів уже.
Ні, є там, ну, там щільність є куди бігати.
п'ятнадцять сантиметрів вже такого, як треба.
Да.